Рівно об одинадцятій годині школярі сімнадцятої гімназії прибувають до обласного управління Державтоінспекції. Перед проходженням тестування дітям демонструють штрафмайданчик, на якому здебільшого зберігаються автівки, що стали учасниками дорожньо-транспортних пригод.
Щодо побаченого, я можу сказати, що дуже стривожений, адже та статистика, яку нам привели, та кількість машин, яку ми побачили, ну, вона дуже страшна і хочеться в, в подальшому житті, в майбутньому бути самому і друзям своїм радити обережними на дорогах.
Нам це показали не дарма, щоб ми навчалися, щоб ми зробили якісь висновки. І, звичайно, дуже боляче, що тут так багато життів потрачених і, ну, через дурні такі вчинки.
Після екскурсії штрафмайданчиком школярі відправилися до Центру надання послуг Державтоінспекції. Тут вони за комп'ютерами випробовують свої сили у знанні правил дорожнього руху.
Ми щодня зісталкуємося з такими питаннями, адже дорога – це рух, це життя. Ми кожен день, ну, ми можемо бути пасажирами, ми сидимо в автобусах, в транспорті, тобто це актуально.
Візит школярів в Державтоінспекцію пройшов у рамках місячника навчання правил дорожнього руху. Подібна ініціатива, розповідають в ДАІ, проводиться вперше в Україні, але вже користується популярністю.
Звертаються всі і недосвідчені, і хто приходить, іспити складали, але не склали. Звертаються на додаткові, що ми розказували, показували, тому що час прийшов, що потрібно знати правила дорожнього руху. Від цього залежить і їхнє життя, і окружаючих.
Перевірити свої знання дорожньої грамоти можуть безкоштовно всі бажаючі кожного робочого дня з тринадцятої до чотирнадцятої години до п'ятнадцятого листопада.